Всім привіт, з вами Walter. У цьому відео я зроблю огляд на дуже класного мода. Цей мод додасть 3D зброю в майні. Я вважаю, що це мега-супер класний мод. В цьому відео ви дізнаєтеся, чому я так вважаю. Так що відос буде дуже цікавий, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Не забувайте натискати на дзвіночок, а ми починаємо. Чуть не забув сказати, що цей мод ви зможете завантажити в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Спершу, коли ви поставите цей мод, ви, напевно, поставите запитання, а що з руками то? А це в нас нові анімації в цьому моді. Тепер руки в нас мають саме такий вигляд. Подобається вам це чи ні, особисто мені по кайфу, як ніяк, нові анімації. Давайте тепер я покажу найголовніше. Це 3D стрільба. Вибираємо будь-яку гармату, в моєму випадку це ось така. І давайте я заспавню зомбака. І зараз ви побачите, які класні анімації в цьому моді. Спавнимо зомбаря і стріляємо. Як ви бачите, коли ми стріляємо, з'являється такий вогонь і такі звуки. Як ви можете помітити, в цьому моді все максимально реалістично, дуже класні анімації. Дуже класно викидаються патрони, коротше, класні анімації. Також у цьому моді є мішені, які можна поставити і стріляти в них. Зараз я покажу, як це робиться. Ось так будуємо паркан і ставимо мішень. Ну ось це я називаю геніальна споруда. І стріляємо. Можна взяти, припустимо, таку гармату, і все дуже прикольно зроблено. Щоб перезарядити нашу гармату, потрібно покласти набої в цей слот. Дивіться, яку круту анімацію робить Стів. Важливо брати набої до тієї зброї, яка у нас в руці. Тобто не потрібно брати набої інші. Ну, думаю, це зрозуміло. Також у цьому моді є костюми. Коротше, як я зрозумів, різні військові форми. Давайте я одягну чорний костюм, ось так я класно виглядаю. Також цей костюм дуже потужний. Якщо у вас в управлінні стоїть приціл кружечко, раджу поміняти на такий плюсик по центру. Так мені здається зручніше стріляти. Це робиться через налаштування. Також у цьому моді є два ножа і ось такі класні анімації ножа. Ще є така палиця, теж круто. Ще в цьому моді є аптечка, яка поповнює ХП. Також в цьому моді є гранати, ось флешка, яка засліплює. Смоук, ну думаю, всі знають, що це. Які ж круті анімації в цьому моді. Просто капець. І звичайна граната, яка не підриває блоки.
Також можна скрафтити два стульця. В першому ми зможемо за залізо купувати зброю, гранати і броню, і в другому купувати патрони. Також хочу ще показати анімацію, коли ми помираємо, з'являється така анімація крові. Зроблено дуже круто. Загалом, як ви зрозуміли, в цьому моді є багато чого класного. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. Всім до побачення!